Вітаю вас! Про те, що буде у квітні та травні. 25 березня завершується шостий етап війни, який розпочався 20 серпня 2022 року. Шостий етап був найдовшим із тих етапів, які вже минули, а найкоротшим став перший, тривалість якого становила лише 10 днів. Наступним довгостроковим етапом буде 19-й, і триватиме він 7,5 місяців, але з деякими застереженнями щодо його тривалості, про які розповім вам у наступних бюлетенях. Перш ніж перейти до розповіді про характеристики та властивості чергового сьомого етапу війни, слід відзначити майже 100% точність мого прогнозу шостого етапу. У 22-му бюлетені можете знайти підтвердження моїм словам. Декілька тез із серпневого бюлетеня. ЗСУ розпочнуть будівництво нової системи противоракетної та протиповітряної оборони на підставі ЗРК, які нададуть українцям союзники. Супротивники створять бойовий малогабаритний рух. Невеликі мобільні загони на цьому етапі війни принесуть сторонам конфлікту велику тактичну вигоду. Дуелі відбудуться не лише на фронтах військових, а й на інформаційних фронтах. На вуха публіки навішають інфолапшу, нагодують дезінформацією, занурять у гігантську хвилю фейків та вкидів. Прибульці зварганять ерзац референдуми, щоб інформаційно придушити противника. Мовляв, не заради користі, а тільки волею народу, що послав нас. Прибульці перекрутять біле, назвавши його чорним, а чорне – білим. Ходити на руках і скакати на голові, стверджуючи, що це правильна позиція людини, пересічний трюк російських пропагандистів.
Перелічені та багато інших пунктів прогнозу справдилися. Однак один пункт все ж таки виявився неточним. І я щасливий від такого факту, оскільки цей пункт звучав так. Цитата. Прибульці влаштують показові судилища над захисниками України. Кінець цитати. Все йшло до цього. У театрі у Маріуполі навіть встигли встановити металеву клітку для українських воїнів. Проте переговори та подальші договори представників України, Росії та посередників щодо обміну Медведчука на азовців анулювали судильний намір прибульців. Отже, черговий сьомий етап війни почнеться 26 березня і триватиме до 20 травня. Цей етап включає мій прогноз з бюлетеня номер 20 щодо дати закінчення війни. Фрагмент із липневого прогнозу. У травні 2023 року у небі сформується потужний драйвовий тау-квадрат, що складається з Марса, Юпітера та Плутона. У нього знаходяться ключі від дверей до кімнати під назвою «Мир і війна». Поживемо, побачимо, двері якої кімнати він відчинить. Кінець цитати. Хочу звернути вашу увагу на те, що цей прогноз зроблено влітку минулого року, коли майже всі прогнозисти заявляли про те, що війна закінчиться у грудні 2023 року під Новий рік. Отже, наприкінці сьомого та на початку восьмого етапів війни, це весь травень, відбудуться події, які визначать подальший розвиток першої у 21 столітті російсько-української війни. У цей етап увійшли сонячне та місячне затемнення, які ще більше нададуть значущості подіям, що відбудуться. Президенту Російської Федерації Володимиру Путіну багато прогнозистів у травні пророкують чергову смерть. Є такі, які роблять уже четвертий та п'ятий літальний лжепрогноз. Але навіть серед них є лідер, який протягом 9 років уже восьмий раз поховав Володимира Путіна. При цьому він щоразу клятвенно сповіщав, що ось цей соляр лідера Росії точно останній, і наступного він впритул не бачить.
У травні справді сформується констеляція, яка сповіщає про те, що в Росії все буде підготовлено до скоєння замаху на життя Володимира Путіна за допомогою його отруєння. Навіть не виключаю ймовірність того, що отруєння спробують здійснити. Проте я не бачу підтверджень, що вона призведе до смерті. Пам'ятаєте спробу отруєння Григорія Распутіна? Його труїли, але він виявився не отруєним. В нього стріляли, але не застрелили. І лише води Неви поставили крапку в каскаді замахів на життя Распутіна. Протягом сьомого етапу прибульці можуть у деяких частинах лінії фронту відвести свої військові підрозділи, чи, як вони називають, виконати жест доброї волі. Зараз у березні, коли прибульці здійснюють понад 100 атак на добу на позиції захисників України, це здається нереальним і моя логіка чинить опір про це говорити. Проте, якщо така ймовірність існує в космограмі, я повинен про це попереджати. Поживемо, побачимо, що станеться насправді. Також протягом сьомого етапу Сполучені Штати Америки запровадять нові санкції проти групи росіян. Володимир Путін знову розповість байку про те, що Росія володіє зброєю, яка зустрічалася лише у фантастичних оповіданнях. Розкаже про те, що свого часу не було ніякої України, а Запорізька Січ входила до складу імперії не як українці, а як росіяни. І всі вважали себе росіянами. Ми відновимо наші стосунки з українцями. Це неминуче між двома братніми народами. Знову заявить про недобитих карателів, що залишилися з війни, про перетворення України на антиросію, антипод Росії. Президент Російської Федерації словами атакує цінності західних країн, повторивши тезу Володимира Леніна, мовляв, ліберальна ідея пережила свою мету. Загалом прозвучать старі пісні про головне, про хуртовину влітку та спеку взимку.
Рейтинг довіри у Росії до Путіна різко знизиться, але не через те, що він потрапить під зливу, а із інших причин. У Кремлі звинуватимуть США у тому, що вони планують змінити режим у Росії. Мовляв, Білий дім нав'язує всьому світу єдиний набір глобальних цінностей. Сполучені Штати Америки та інші країни продовжать надавати військову, економічну та соціальну допомогу Україні. Проте Німеччина та Франція частково саботуватимуть постачання озброєння ЗСУ, оскільки знову спробують утихомирити агресора. Підніметься висока хвиля рекомендацій, що розганяється світовими лідерами щодо початку проведення переговорів про перемир'я та припинення активної фази війни між Росією та Україною. Буде розглянута ймовірність особистої зустрічі Джорджа Байдена та Володимира Путіна. Прибульці запропонують Києву розпочати переговори з чистого листа та без диктату. У Росії відбудеться гучна відставка, а також трапиться конфлікт на етнічному ґрунті. У Грузії пройдуть масові антиросійські протести. Демонстранти займуть парламент країни. Молдова знову вимагатиме виведення військ Росії з Придністров'я. В Одесі відбудеться таємнича пригода з одним із військово-морських командирів. Поки все. Усім здоров'я та миру, п'ємо чай і продовжуємо мислити.